Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву комаху. Уявіть собі теплий літній вечір. На вулиці спокійно, м'яке світло заходу сонця фарбує небо в рожево-лілові відтінки, а повітря наповнене чарівними трелями. Ці мелодійні музиканти – справжні цвіркуни, створюють справжній концерт просто на подвір'ї чи в лісі. Справжні цвіркуни – родина комах, що належить до загону прямокрилих. У світі налічується приблизно дев'ятсот видів цих істот, які мешкають на всіх континентах, окрім Антарктиди. Їх легко впізнати за видовженим тілом, довгими вусиками, міцними задніми ногами для стрибків і характерним звуковим сигналом, який вони виробляють тертям передніх крил один од одного – стидуляція. Серед справжніх цвіркунів є як великі види довжиною понад три сантиметри, так і крихітні, менші за один сантиметр. Одні живуть у степах і полях, інші у дощових лісах та мангрових заростях. У пустелях бархатні цвіркуни адаптувалися до висихання ґрунту, відкладаючи яйця з товстою оболонкою, яка витримує спеку. Деякі тропічні види співпрацюють із мурахами, мешкаючи в їхніх колоніях і отримуючи захист, натомість не шкодячи господарям. Найпоширеніші в Україні види справжніх цвіркунів. Цвіркун польовий – один із найбільших наших видів, два-два з половиною сантиметра. Тіло чорне з бурими надкрилками, стегна задніх ніг яскраво руді. Трапляється по всій території України. Утворює регіональні раси зі змінним кольором надкрил, жовто-коричневі на Поліссі, чорні у степу тощо. Будують нори в ґрунтах на степових і лісостепових ділянках, активний ввечері та вночі. Цвіркун степовий, трохи менший за польового, переважно жовто-бурий, надкрила світліші. Поширений у степових і напівпустельних зонах півдня та сходу України. Живе у відкритих степах, піщаних ділянках, риє неглибокі нори. Активний у сутінках, трелі рідші та повільніші, ніж у польового цвіркуна. Домовий хатній цвіркун. Довжина шістнадцять-двадцять міліметрів, сірий або світлобурий. У самиць помітніший довгий яйцеклад. Мешкає у будівлях, сховищах поблизу людських поселень. Всеїдний, споживає рослинні рештки комах. Життєвий цикл розвитку зазвичай два-три місяці. Не линяє спеціально зимою. Може виживати завдяки теплу будівель.
Справжні цвіркуни мають характерну і легко впізнавану зовнішню будову, яка добре пристосована до їхнього способу життя. Тіло витягнуте і сплюснуте з боків, довжиною зазвичай від одного до двох з половиною сантиметрів, у деяких тропічних видів до чотирьох сантиметрів. Складається з трьох основних частин – голова, груди і черевце. Голова велика і округла, добре рухлива, має великі фасеткові очі, що забезпечують широкий кут зору, довгі ниткоподібні вусики, антени, іноді довші за тіло, дуже чутливі до дотику та хімічних сигналів. Потужні гризучі ротові органи дозволяють їм харчуватися як рослинним, так і тваринним матеріалом. Груди складаються з трьох сегментів, до яких прикріплені три пари ніг. Передні ноги звичайні ходильні, середні ноги теж ходильні, задні ноги масивні та пристосовані до стрибків, з видовженими стегнами. На передніх гомілках часто є тимпанальні органи, слухові отвори, за допомогою яких цвіркуни чують пісні інших. Дві пари крил. Передні надкрила товсті, шкірясті, виконують захисну та звукову функції. Саме на них знаходиться стидуляційний апарат, орган для співу. Задні – тонкі, перетинчасті, складені під надкрилами, використовуються для коротких польотів, не всі види добре літають. Звуковий апарат, стидуляційний орган, є лише у самців. Складається з зубчастої доріжки на одному надкриллі й гребінця, плектруму на іншому. Тертя цих частин при русі крил створює характерний звук – трелі цвіркунів. Черевце подовжене, з десяти видимих сегментів. У самиць на кінці черевця є довгий яйцеклад, трубчастий орган для відкладання яєць у ґрунт або рослини. У обох статей парацерків короткі щетинки або придатки на кінці черевця, які слугують органами дотику. Життєвий цикл цвіркунів складається з трьох стадій – яйце, німфа та імаго – дорослий. Самиця відкладає яйця в ґрунт або під корою дерев, часто у спеціально вириті ямки. Через кілька тижнів з'являються німфи, які кілька разів линяють, доки не стануть дорослими. Тривалість розвитку залежить від виду та умов довкілля, але за сприятливих умов може тривати всього два-три місяці. Ці комахи здатні демонструвати цікаву поведінку. У разі небезпеки вони можуть затихнути, ховаючи крила, або демонструвати агресію, якщо справа стосується самозахисту. У багатьох культурах світу цвіркунів використовують як джерело білка. У Китаї та Таїланді їх збирають і смажать, додаючи до страв або споживаючи як самостійну закуску. Крім того, музична група з Японії надихнулася трелями цвіркунів, створивши електронні композиції, в основу яких покладені записи їхніх співів. У традиційній китайській медицині в порошку з висушеного крила цвіркунів навіть шукають антисептичні властивості, хоча наукові докази поки що обмежені.
Цвіркуни можуть змінювати тон свого співу залежно від температури. З підвищенням кожного градуса їхній клік прискорюється приблизно на один-два удари в секунду. У японській культурі влаштовують змагання на кращий спів цвіркунів серед них же, оцінюючи мелодійність і гучність. Довжина вусиків у деяких видів удвічі перевищує довжину всього тіла, допомагаючи орієнтуватися в темряві. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.